В цьому відео Хабі Алонсо влітку може очолити Ліверпуль. Мансіті підписав футболіста-одноклубника Віктора Циганкова, а також Артема Довбика. Пауло Дібала виходить на чисте п'яте місце серед аргентинських бомбардирів серії А. Віктор Осімен влітку може переїхати в П С Ж. А також сама головна новина – це те, що Кіліан Мбаппе влітку, за інформацією іспанських ЗМІ, перейде до Реалу. Я вас вітаю, друзі, з вами Юрій, і це гаряча порція новин, трансферних чуток, а також останніх подій в світі футболу. Що ж, починаємо? Починаємо ми з А П Л. Почнемо ми з Мансіті. Мансіті підписує одноклубника Віктора Циганкова, а також Артема Довбика. Це лівий вінгер Савіо. Хто стежить за матчами Жирони, а більшість українських футбольних вболівальників, я гадаю, що стежить, ті пам'ятають цього лівого вінгера, як він розривав бровку, як він розривав весь лівий фланг. Савіо, права на Савіо зараз належать французькому Труа. Його трансферна вартість тридцять мільйонів євро. Але це трансферна вартість. Я хочу теж додати, що не повідомляється, за яку ціну придбав Мансіті Савіо. Ну, я так гадаю, що якщо взяти до уваги, що їм цікавились багато англійських клубів, іспанських клубів, і його трансферна вартість тридцять мільйонів євро, то мільйонів сорок-п'ятдесят Мансіті, скоріш за все, віддали Труа. А також я хочу нагадати, що ну, Савіо в цьому сезоні він надто корисний. Він може вирішувати дуже багато складних питань. І саме головне, що Жирона вже по матчам ми можемо бачити, що це не рівень цього Савіо. Йому треба клуб посильніший, і саме такий клуб він обрав. Це дуже, в принципі, гарна і класна угода, що для Савіо, що для Мансіті. Для Мансіті це буде посилення, а для самого Савіо це буде новий виклик. Ідемо далі. Піде мова про Челсі. Опорний півзахисник Челсі Енцо Фернандес влітку хоче змінити клуб. Він навіть готовий розглянути варіанти з орендою. Сама перша причина – це та причина, що Челсі, скоріше за все, в наступному сезоні не буде виступати в Єврокубках. Також він сказав, що йому не подобається внутрішня атмосфера в команді. Це би хочу додати, що Челсі наразі знаходиться на одинадцятому місці в А П Л, до зони вильоту дванадцять пунктів, до Єврокубків, до зони Єврокубків там чотирнадцять пунктів або тринадцять, щось таке. Але також я хочу зауважити, що його провина в цьому теж є, тому що ну, його купили рік тому за сто двадцять сім мільйонів. Він не грає на ці гроші. Я навіть не скажу, що він грає там на п'ятдесят мільйонів. Він і на п'ятдесят мільйонів не грає. Якщо б його купили там мільйонів за десять, ще можна було б погодитись, сказати там, що ну, в команді дуже багато проблем, команда будується і все таке. Але ні, сто двадцять сім мільйонів, і за такі гроші ти маєш давати результат тут і зараз. Але, звичайно, ще дуже багато залежить від головного тренера. Як він будує команду, яка в нього там тактика. Все ж таки, я хочу відзначити, що Енцо Фернандес, він не грає в цьому Челсі на сто двадцять сім мільйонів, тому варіант з орендою, в принципі, непоганий варіант. Залишається знайти клуб, хто буде платити йому таку зарплату. І, звичайно, якщо він уїде в оренду і там заграє, це буде що для нього, що для Челсі дуже непоганий варіант. Ідемо далі. Мова піде за Ліверпуль. Сьогодні представники Ліверпуля зв'язувалися з Хабі Алонсо, головним тренером Байера. Вони пропонували йому очолити Ліверпуль влітку, коли піде Юрген Клопп. А сам Хабі Алонсо сказав, що це дуже класна пропозиція, дуже цікава пропозиція. Але чіткої відповіді він поки що не дав. Хочу нагадати, що у нього контракт з Байером закінчується влітку дві тисячі двадцять шостого року. А також я хочу нагадати, що є чутки, що він може очолити Реал. Але там нібито наразі залишається Карло Анчелотті, тому варіант з Ліверпулем, він, в принципі, дуже і дуже логічний. Я би, звичайно, хотів би побачити Хабі Алонсо на чолі Ліверпуля. Це навіть на, на даний момент це моя мрія, тому що Юрген Клопп, він дуже багато зробив, він вивів Ліверпуль на топовий рівень. Мені не дуже хочеться бачити, як цей клуб завалиться, як це було після переходу Луїса Суареса до Барси. Тому Хабі Алонсо, я обома руками за Хабі Алонсо. Йдемо далі. Італія, Серіяа. Мова піде про Рому, мова піде про Пауло Дібалу. Пауло Дібала забив свій сто вісімнадцятий гол в серії А. Таким чином він вийшов на чисте п'яте місце серед аргентинських бомбардирів серії А. До рекорду Мауро Ікарді, який забив сто двадцять один гол, залишилось лише три голи. А перше місце, я хочу нагадати, у легендарного Габріеля Батістути сто вісімдесят чотири голи в серії А. Йдемо далі. Мова піде про Наполі. П С Ж влітку хоче підписати центрального нападаючого Наполі Віктора Осімена. Я хочу нагадати, що ну, там далі буде новина про Кіліана Мбаппе. Скоріш за все, Кіліан Мбаппе піде до, поїде до мадридського Реалу, а П С Ж шукають вже заміну. І вони начебто її знайшли в Наполі. Також я хочу додати, що за інформацією французьких ЗМІ, П С Ж готовий заплатити за Віктора Осімена сто тридцять мільйонів євро. Я також гадаю, якщо П С Ж влітку запропонують ці гроші, то Наполі, скоріше за все, продасть свого нігерійського нападника. Йдемо далі. Іспанія, Лаліга. Сама головна новина – це, звичайно, що Кіліан Мбаппе, за інформацією іспанських ЗМІ, влітку, скоріш за все, підпише контракт з Реалом на шість років. Я хочу також нагадати, що Реал запропонував йому космічні умови. Перше, Реал заплатить сто мільйонів євро самому Мбаппе за перехід в статусі вільного агенту. Друге, зарплатня тридцять два мільйони євро після вичету податків. І третя, це фішка, шістдесят відсотків іміджевих прав буде отримувати сам Мбаппе. Я хочу зазначити, що таких умов не було ще в жодного футболіста мадридського Реала. Звичайно, що умови космічні, звичайно, що Реал запропонував такі умови на фоні того, що Мбаппе перейде до Реалу в статусі вільного агента. Якщо б Реалу прийшлося платити за нього там умовних двісті мільйонів, ну, Реал би не зміг би запропонувати таких умов. Також хочу додати, що, звичайно, це підсилення для мадридської команди, але єдине, що мені не подобається, це, ну, Мбаппе, ну, ну дуже-дуже торгується. Мбаппе ще казав, що і два чи три роки тому, що він завжди мріяв виступати за мадридський Реал. Якщо ти мрієш виступати за мадридську команду, ну навіщо так торгуватися? Ти ж абсолютно багата людина, в тебе є гроші, ти в П С Ж заробив скільки грошей. Навіщо виторговувати кожен євроцент? Оце, в принципі, фінансовий, єдиний фінансовий фактор, який мені не подобається. А те, що він зможе посилити команду, в цьому я не сумніваюсь. Влітку з команди підуть Модріч та Крос, і, звичайно, треба нові футболісти, які будуть тягнути мадридський Реал до титулів. Йдемо далі, не відходимо від теми мадридського Реалу. Я хочу нагадати, що десятого лютого буде гра в рамках Ла Ліги, де Реал прийме Жирону. Також я хочу нагадати, що в цьому матчі, скоріш за все, буде приймати участь український футболіст Жирони Артем Довбик. Звичайно, з Артемом Довбиком на полі будемо стежити за цією грою з великим задоволенням. Я хочу нагадати, що після двадцяти трьох турів перше місце посідає мадридський Реал, у нього п'ятдесят вісім пунктів, на другому місці Жирона п'ятдесят шість пунктів, третє місце у Барси п'ятдесят пунктів. Йдемо далі. Барселона. Барселона влітку спробує придбати лівого вінгера Брайтона Мітому. Я хочу нагадати, що це футболіст збірної Японії. Мітома за останні сезони він дуже виріс в А П Л, він показує топовіший рівень і Я, я взагалі не розумію, як вони хочуть придбати Мітому. Тому що Брайтон заявляли, що Мітома коштує десь сімдесят мільйонів фунтів. В євро це ще буде більше. Також я хочу нагадати вам, що у Барси серйозні фінансові проблеми, і Барса навіть влітку не змогла придбати Бернарда Сілву, який зараз вкрай потрібен Барсі. Але вони не змогли знайти там п'ятдесят мільйонів, а тут вісімдесят або вісімдесят п'ять мільйонів. Ну, я про то кажу, що Мітома це буде топовіший трансфер для Барси, але з фінансової точки зору я не розумію, як це Барса зможе зробити. Що ж, це все на сьогодні. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки. Також підписуйтесь на канал та підтримуйте український контент. Тепер питання до вас. Питання стосовно Кіліана Мбаппе. Чи заслуговує Кіліан Мбаппе на такі умови? сто мільйонів євро бонус, тридцять два мільйона євро зарплатня та шістдесят відсотків від іміджевих прав. Чекаю ваші відповіді в коментарях. Поспілкуємось.